Новонародженому Іллі три дні. Сьогодні хлопчику зроблять прививку Б Ц Ж і готуватимуть на виписку. Його мама за усі щеплення.
Нас родили батьки також, нам робили раніше, з нами нічого не сталося, так. Тому я вважаю, що це не є якесь там зло для дитини, а будемо надіятися, що буде все добре.
Для вакцинації проти туберкульозу використовують ослаблений живий штам. Рубчик на місці прививки – свідчення того, що дитина набула імунітету. За півроку у Рівненському пологовому будинку номер два щепили тисячу сто вісімнадцять новонароджених. Понад сотню батьків відмовилися від прививок Б Ц Ж.
Багато негативної інформації є в ЗМІ, в засобах масової інформації, по релігійних переконаннях. Багато мам вирішують вакцинувати діток пізніше.
Відмовляються щеплювати дітей ще через поствакцинальну реакцію. Прививки Б Ц Ж данською вакциною Ес Ес Ай спровокували сімдесят випадків лімфаденіту на Рівненщині, кажуть у СЕС. Із минулого вересня до місцевих пологових будинків привезли дев'ять тисяч доз препарату. Саме ця серія вакцини виявилася високою імуногенною. Відтак почастішали випадки збільшення лімфовузлів.
В березні місяці, бачачи цю ситуацію, а іншої вакцини у нас не було, от ми припинили тимчасово, призупинили проведення вакцинації цієї вакцини. На жаль, в основному вона вже розійшлася, діти були щеплені.
Нині у пологових будинках новонароджених щеплюють російським препаратом. Скарг батьків на лімфаденіт через прививки Б Ц Ж цією вакциною поки немає.
Це вакцина профілактика туберкульозу, вакцина Б Ц Ж. Виробник Ставрополь постачає нас е, санстанція згідно вимогам Міністерства охорони здоров'я. Маємо ми сертифікати, зберігається вона у нас в холодильнику згідно температурного режиму.
Відмова від прививки Б Ц Ж може коштувати життя, наполягає обласний дитячий фтизіатр. Цьому маленькому пацієнту два роки, половину із них за його життя боролися у тубдиспансері. Хлопчик не отримав прививку Б Ц Ж. Туберкульоз у його випадку перейшов у важку форму – менінгіт. Як наслідок, дитина осліпла, досі він не тримає голови й ніколи не буде ходити.
За останні три роки ми зареєстрували п'ять менінгітів. І четверо цих дітей – це не вакциновані Б Ц Ж. Це діти першого-другого року життя.
Із дві тисячі восьмого року, каже фтизіатр, проти туберкульозу прищеплювали вакциною Ес Ес Ай данського виробництва. З того часу, справді, поствакцинальні лімфаденіти почастішали.
Проблем, ну, в лікуванні лімфаденітів абсолютно ніяких немає. В ряді випадків ми все-таки приміняємо хірургічне лікування, тобто це є нагноєний абсцес, його вскривають, дренують і гарно воно все заживає.
Лікування лімфаденіту триває від місяця до півроку, максимально двома препаратами, додає фтизіатр. Туберкульоз лікувати потрібно щонайменше півроку, застосовуючи мінімум чотири препарати. Тетяна Коваль, Артем Лаговський, Юрій Кобів. Новини Рівного.